Привіт! Якщо тобі попалось це відео, то я прошу тебе, не пропускай його, будь ласка. Я маю для тебе одне запитання, і якщо в тебе є бажання, можеш, будь ласка, на нього відповісти. Коли ти вже лягав спати, чи не задумувався ти, що буде далі? Чи буде сьогодні спокійно вночі? Чи зможу я заснути? Та взагалі, чи зможу я завтра прокинутись? Та після цих всіх запитань виникає страх. Та буду чесним, в мене в самого колись були такі думки. Але одного разу я побачив деякі тексти з Біблії, та вони дали мені надію. Не бійся, бо я з тобою, не зважай тривожно, бо я Бог твій, я зміцню тебе. Так, я тобі допоможу, і правицею правди своєї тебе підтримаю. Цей вірш нам показує те, що Господь завжди з нами, те, що Він хоче нам тільки хороше, та Він нас завжди захищає, навіть в такі погані моменти.